Харчувалка до тролейбуса. Вилку вже хтось собі міняв. Не заряджає тролейбус. Інша зарядка, точніше блок контролю заряду машину заряджає. Тобто проблема не в машині, а в самому цьому блоці контролю. Запускається, виводить параметри, запрограмований струм. Судячи по втиснутих конкретно кнопках, погано вони працювали. Не реагує на зміну опору. Напруга на контрол-пілот присутня. Розбираємо. Конструкція гарна, ремонтопридатна, гумові затички, далі звичайний хрестовий гвинт, шість штук. І воно розібране. Є табличка, помилок ми не бачили, тут все описано. Працювало і перестало. Будемо розбиратися, чому воно так зробило. Панель керування. Тут хіба глянемо, які кнопки і чому вони не працюють. Таке враження, що вони сенсорні. А тиснули, напевно, від незнання, бо так, як бачите, протиснуто конкретно. А кнопки сенсорні. А хто їх обслуговує? Могло бути чотири, а розпаяно тільки дві. Ану глянемо. Та, так і є. Це сенсорні кнопки. Не треба було на них тиснути. Треба було по площі прикласти палець, а не фантазувати. Чотири штуки могло бути, в цій моделі розведено тільки дві. Кольоровий дисплей, відповідно СТ-шка процик. Ускладнюємо, зато презентабельно. Силовий блок теж ремонтопридатний, не залитий. Все в межах доступу. Два контактора, вилка без термодатчика, трансформатор струму, імпульсний блок живлення на власні потреби, двополярний. Значить, для того, щоб ту січкарню запустити в роботу, треба не просто резистор, а ще й взяти діод. Коли ж я вже собі зроблю блок контролю для еф сі контролерів. Добре, перевіряємо дроти. Хоча вони без сумніву живі. ПЕшка є, силовий нейтрал є, фаза є і контрол-пілот. Контроль-пілот є. Контроль-пілот на землю не пробитий. Діод захисний дзвониться. Значить, тут проблем немає, помилок немає. Добре, а що з опором? А що з опором між П П? Порт Презент. шістсот двадцять п'ять міліом падіння. Добре. Тобто електричних проблем тут немає.
Треба взяти діод і попробувати запустити його осликом, глянути, що відбувається з діодом. Підключився осликом, взяв з діодом і бачу, що працює воно неправильно. Від'ємна напруга при зменшенні опору пробує спрацьовувати, але напруга не просідає, появляються якісь пульсації. Неправильно воно працює, треба вивчати обв'язку, дивитися, які мікросхеми транзистори пробиті. Компаратор вилетів. Захисні збірки цілі, а компаратор пішов гайту. Ось зараз переводимо автомобіль в режим підключення. Побачило машину і думає, що вона хоче заряджатися. І коли машина каже, ну давай, прошу дуже, спрацьовує реле, пішла зарядка. Коли машина наїлася, вона переходить в режим Fully Charged. Збираю тішу власника. Перевіряю, чи працюють кнопки. Притуляю пальцем. Утримання Set Current. Струм перемикається. Утримання, фіксація заданого значення. Аналогічно з затримкою. Що це за затримка і що вона затримує, я не знаю, вникати не маю ні часу, ні бажання. дванадцять годин можна задати. Утримую, зберігаю по нулях. Тут працює. З дивного той факт, що тут немає герметизаційної прокладки. Жодної. Тобто воно є водонезахищеним. Трохи дивно. В чому проблема дати прокладку? Хіба, може, власник вже лазив? О, сьогодні я вам покажу, як майстер попав. Як то кажуть, нету худа без добра. Ні, неправильне прислів'я, якось не так. Хотів я краще, получилось, як завжди. Матрицю знайомому міняв. Розбита. Приїхала матриця. Без розборки ноутбука, акуратно все підключив, збираю, ноутбук включений. І тут гоба, потух екран. Кажу, маєш зарядне? Здається, акумулятор розрядився. Поки хлоп дістає зарядне, чую, дим валить. Ось прогоріло. Це є по живленню матриці. І єдине розумне пояснення тої фігні, це коли я защолкував кришку, десь мені шлейф змістився і я прижав. Зовні пошкоджень не видно ніяких, але ось видно місце притискання легеньке. Легеньке чи не легеньке. І от зовні шлейф цілий, а по живленню тут вигоріло до дюрки і дим у копоті. То замовляю тепер шлейф, відновлюю, залишається надіятися, чи десь на лінії не пробило. Чи вижив відак, чи вижила матриця нова. Ну так і живем.
Нема що людям, як то кажуть, робити вже й негайно. Привіз, залишив, спокійно зробив і маєш спокій. А то, як то кажуть, хотів я краще, а вийшло як завжди. А що так робив? Тому що так можна зробити без проблем. Попасти в роз'єм, не замкнувши, не проблема. А от здьорнути батарею, коли вже валить дим, проблема, тому що батарея внутрішня і немає зовнішньої можливості її демонтувати, відключити. Це гарний приклад, як простий терміновий ремонт перетворити на дорогий довгий. А тут був колись запобіжник, він обвуглився і почали горіти міжплатні переходи по лінії живлення матриці. Один, другий, третій, п'ятий слой. І вийшов я наскрізь, на протилежну сторону. Ось воно є. Протилежної сторони аж вийшов. Питання, що там всередині? Вроді вирізав довкола тільки силові. Тобто інформаційних ліній тут ніяких бути не мало би. Між слоями ка зе, напевно, не буде, вирізав акуратно. Поставити запобіжник, прокинути перемичку через плату, і тут якби питань немає. Тільки тепер чекати на шлейф. Ну і то вже бенкет оплачує майстер. Ах, конструкція дурацька, кнопка включення на клавіатурі. Так, коротких нема, акумулятор підключив, зовнішній монітор, датчик ініту, тестер. Нажав кнопку і в мене нічого не відбувається. Можливо, акумулятор пішов в захист. Беру блок живлення, підключаю, зарядка пішла, живлення на ю ес бі появилося. Чи буде реакція на кнопку включення? Нема, може я погано клавіатуру підключив. Все нормально, це просто затримка була при включенні. Init є, картинку на моніторі бачу. Акумулятор справді розряджений. Можна замовляти шлейф. Надіюся, що ел ве де ес вижили. Чесно, не хочу лізти осцилографом тестером дзвонити, простіше взяти шлейф і попробувати. Приїхав новий шлейф, ставлю, підключаю, вставляю конектор камери. З м'ясом, блін. Це не пороблено? Я трохи в шоці. Всі піни з м'ясом. Як? Я це відновив, звичайно. Але лишається хіба питання, за що мені така кара? Що я кому поганого зробив? На рівному місці, блін. І то там, де для знайомого, де по закупці, і де треба було терміново. Ставлю запобіжник на весу, відновлюю дорожку, відмиваю і дізнаємось, чи то, чи то вже все, чи то тільки початок. Ну що ж, Мікрофон працює, камера бачиться, зображення є. Один ампер я поставив запобіжник, не знаю, скільки там треба, на майже розрядженому акумуляторі на максимальній яскравості витримує. Мені цього разу одночасно і повезло, і не повезло. На рівному місці купа проблем. Але, як то кажуть, кожен майстер сам пиздець свого щастя. Напевно, треба зав'язувати з терміновими ремонтами для знайомих і під час яких поговорити про життя. Хто спішить, той людей смішить. Е, ні, ще не все. Ще треба свисток до мишки якось зібрати докупи, бо витягнути я його з порта витягнув, а як його назад запхати. Ще мишку купляти знайомому я не хочу. Ні, то таки пороблено. От залив клеєм в старому роз'ємі, щоб докупи то зліпити. Ви не повірите. Тепер треба якось то вишпортувати. То сто відсотків пороблено.